Дослідження природних запахів людини, які виходять з рамок та перетворюються у парфум. Скандальний бренд, який відомий своїм тілесним та незвичним підходом до створення парфуму. Полюбляють різні людські виділення та їх запахи. Навіть сама назва Carnicure означає каркас або тіло, але саме у розумінні бренду каркас – це геніталії, як частини тіла, а саме їх оголення. Теплі з їхньою природньою солоністю. Парфуми даного бренду славляться маленькою кількістю нот в композицію, але вони максимально концентровані та сирі. Можна сказати, що парфум звучить так, як і природній запах насправді. Композиції парфуму – мускуси, тваринний жир та фіалка, але не проста квіточка, а та сама жіноча, від якої у чоловіків просто відбувається ейфорія в голові. <laughs> Стійкість і шлейф. Ви повинні це самі відчути. Я думаю, що вам це обов'язково сподобається. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.